У новий рік всім побажаю, хай доля вас не обминає. Зустрічайте новорічну казку, хай вам Господь дарує ласку.
Яка ж бо ж сьогодні тиха ніч, така, як колись у нашому дитинстві, коли ми, діти, чекали на Різдво, на колядників, на диво.
Пам'ятаєте, мама ставила на стіл кутю, а тато ніс оберемочок сіна, щоб положити її в скатертину. А ми, маленькі діти, заглядали у те вікно. Ну коли вже зійде зірка?
А як тільки вона з'являлася, співали так, що аж мороз по шкірі.
На щастя,
на здоров'я,
на цей новий рік.
Ця іграшка — мій спогад про перше Різдво з батьками.
А моя іграшка — це спів, який зі мною все життя.
А моя іграшка — мрія про мир. Моя подяка всім людям, які поруч.
Від щирого серця даруємо вам наше різдвяне вітання.
Так, саме так, дорогі друзі, сьогодні добрі пісні, чудові слова і настрій для вас. Добрий день, добрий день, дорогі наші друзі, шановні ветерани, мудрі та прекрасні жителі нашого рідного Тернівського району. Давайте поаплодуємо собі. Сьогодні ми зібралися, щоб у теплій атмосфері відсвяткувати одне з найсвітліших свят – Різдво Христове. Це час, коли серця стають добрішими, слова теплішими, а мрії ще ближче. Ми раді вітати вас на святковій програмі «Різдвяні зустрічі», де лунатимуть пісні, колядки, добрі спогади та щирий сміх. Сьогодні на новорічно-різдвяній сцені ті, хто несуть мудрість років і красу голосів. Народний хор ветеранів Палацу культури «Північний», керівник Тетяна Баргамон. Для вас, друзі, з любов'ю.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй долю, верни волю нашій ненці Україні. Даруй долю, верни волю нашій ненці Україні.
Друзі, різдвяний вірш читає Таміла Чередніченко. Підтримуємо.
Кажуть, зовсім не годиться, щоб сіяла молодиця. Та у день цей Василя не зерном вас сію я, сію добрими словами, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад, плодоносив рясно сад, врожаїло щедро поле, не хворіли щоб ніколи, щоб було у вас на столі, і в коморі, і в хліві, овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді. Сію зблизька і здаля в новий рік на Василя. Я вам сію, а ви жніть.
Вік у радості живіть. Сію вам добірне жито, аби вік вам не хворіти. Сію вам пшеницю яру, будьте гарні господарі. Сію також і озиму, не морозять хай вас зими, вродить жмені хай поміху, хай приносять діти втіху. Сію вам, мої хороші, аби завжди мали гроші, щоб добро пливло до рук, щоб не їв картоплі жук. Хай вам сіється, хай вам родиться, хай вам плодиться, хай вам множиться. Вік живіть свій без проблем, з Новим роком, з Василем! Христос рождається!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце його жона.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповела. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щебетати, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Друзі, підтримуємо оплесками. Давайте голосніше, голосніше. Так, зі святом. Дорогі друзі, дорогі наші тернівчани, нехай це Різдво принесе у ваші оселі світло та затишок. Нехай у новому році буде більше добра, ніж тривог, більше радості, ніж смутку, і більше теплих зустрічей, ніж самотніх вечорів. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божої ласки, миру в душі та нашій рідній Україні. Україна колядує!
Дорогі друзі, сьогодні новорічно-різдвяний настрій вам дарував народний хор ветеранів Палацу культури "Північний", керівник Тетяна Баргамон. Ваші оплески всім учасникам і керівнику. Дякуємо вам, друзі. Дякуємо. До нових зустрічей, друзі.